Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Державна міграційна служба України готова до оформлення та видачі біометричних документів. В усіх областях України уже завершується встановлення обладнання, необхідного для цього. З початку 2015 року українці почнуть отримувати біометричні закордонні паспорти. Такий документ знадобиться для того, щоб у майбутньому наші співвітчизники подорожували до Європи без віз.
Знаєте, що є <clears throat> постанова уряду, яким визначено запровадження біометричного паспорта в Україні должно розпочатися з 1 січня 2015 року. Це одна із вимог Євросоюзу щодо запровадження для України безвізового режиму.
Чимало людей цікавить питання, що буде із старими закордонними паспортами, чи можливо буде із ними перетинати кордон. Фахівці міграційного відомства кажуть, що документи, видані до нового року, залишаться чинними, аж поки не завершиться термін їхньої дії.
Наш закон України, який діє на сьогоднішній день, він не забороняє мати два паспорти. Якщо в людини є або вона вчора отримала паспорт старого зразка без чіпа, не біометричний, якщо вона є в неї потреба, вона прийде до нас 1 січня чи прийде в кінці лютого, ми з задоволенням оформимо паспорт закордонний, нового зразка, біометричний.
Утім, є громадяни, котрі не бажають, аби їх біометричні дані були внесені у новий паспорт для виїзду за кордон. Урядовці подбали і про таких.
Представники наших релігійних організацій, окремі люди, які носять в собі якісь там переконання, вони не хочуть, щоб їхні дані, відбитки пальців рук, їхні прізвища, їхнє фото було занесене на цей чіп. Ми і пішли, так сказати, на зустріч цим людям і запровадили новий паспорт, я його не говорю біометричний, а новий паспорт нового зразка. Він буде такий самий, як біометричний, але тільки без чіпа.
Бланки паспортів друкуватиме державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна».
Ціну на паспорт вони встановили на сьогоднішній день еквівалентно на 15 євро.
Це виходить у нас 264 гривня собівартість паспорта. З чіпом цей паспорт, паспорт теж нового зразка, але без чіпа. Його ціна буде 204 гривні, собівартість, яку встановив виробник Поліграфкомбінат України на сьогоднішній день. Але це, щоб ви говорили і доносили до наших громадян, що це тільки ціна на бланк. Крім цього, ви знаєте, в оформлення паспорта також входять адміністративні послуги і також входить державне мито.
Тож, вірогідно, біометричний паспорт коштуватиме 518 гривень за 20 днів, за 10 днів – 775. Ціна нового паспорта без чіпа – 461 гривня. Електронну систему, на основі якої здійснюватиметься оформлення документів, встановлює та обслуговує державне підприємство «Українські спеціальні системи». Отже, весь процес від оформлення, виготовлення та видачі буде повністю здійснюватися державними установами. Поки що працюватимуть лише 30 пунктів оформлення, але протягом січня-лютого Державна міграційна служба забезпечуватиме й інші територіальні підрозділи апаратурою, необхідною для відбору біометричних даних.
В день ми видаємо до 5-8 тисяч в день. От множте чи на 20 днів, чи на 25, скільки там вихідних буде в місяці. Ми видаємо зараз цих паспортів. Я впевнений, що перший квартал, перша половина цього року набагато збільшиться оформлення паспортів іменно біометричних. Тому що багато людей дзвонить зараз, пишуть листи, що коли почнуть, я хочу оформити паспорт, але я жду біометрично. Тобто, тому я впевнений, що ця цифра може зрости навіть вдвічі. В день будемо оформляти не 5, не 8, а 10-15 тисяч паспортів. Якщо ми з 1 лютого повністю розгорнемо, як я сказав, вже буде 600 по країні робочих місць, то це вправимося ми швидко, спокійно і навіть краще, ніж справлялися. Тому що, як я вам сказав, раніше у нас було всього 204-205 там робочих місць, зараз буде їх 600. І проблем з біометричними навіть, мені кажеться, не такі будуть черги, тому що буде набагато більше у нас збільшено робочих місць, де людина зможе прийти і оформити паспорт.
Для уникнення черг із охочих отримати біометрику, державне підприємство «Документ» у регіональних паспортних сервісах встановлює спеціальне обладнання.
Воно є державним підприємством, яке входить до складу міграційної служби. Теж закупили за свої кошти обладнання, закуплює, вірніше, 11 областей охвачує до 1 січня і ще 15 після 1 січня. Тобто 26 робочих місць воно додатково ще встановить наразі разом з нашим міграційним службами. Це що теж збільшить прийом наших громадян.
Щоб отримати документ, треба буде пред'явити внутрішній паспорт громадянина України, сфотографуватися, залишити відбитки вказівних пальців та поставити підпис на електронному планшеті. Ці дані будуть заносити на вмонтований в обкладинку електронний чіп. За словами фахівців, доступ до них надається відповідно до міждержавних угод. Тобто будь-хто не зможе дістатися до персональних даних громадянина.
В оформленні трошки буде легше, бо якщо зараз людина для оформлення закордонного паспорта має пред'явити паспорт громадянина України сплативши квитанції та копію ідентифікаційного кода, то в подальшому для оформлення біометричного паспорта вже справку, копію ідентифікаційного кода пред'являти не потрібно, тільки паспорт громадянина України і оплативши необхідні платежі.
Цікаво, що власниками біометричних паспортів будуть також діти. Їм вони видаватимуться узамін проїзних документів дитини, як це було до цього часу. Малеча отримуватиме паспорт строком на 4 роки. З 16-річного віку діти матимуть паспорт зі строком дії 10 років. Одна із найгостріших соціальних проблем в усьому світі – це невпинний потік нелегальних мігрантів із Африки та Азії. Актуальна ця проблема і для України, оскільки саме територію нашої держави нелегали використовують як зупинку на шляху до Європи. Найчастіше це стосується іноземної молоді, що приїжджає до нас на навчання і незаконно залишається тут. Чим завершуються такі подорожі, далі у сюжеті. Ця чорношкіра дівчина народилася в Африці. У 2004 році вона прилетіла до України, щоб здобути вищу освіту. Студентські роки швидко промайнули, але повертатися додому смаглявка не поспішала. Каже, хотіла кращого життя, ніж на батьківщині. Тож, порушуючи вимоги міграційного законодавства, вирішила залишитися.
Я хочу спрашивать, есть у меня
Есть ли шанс у нее остаться здесь?
Остаться или нет?
Утім, законних підстав для цього не знайшлося. Тож дівчина незабаром вирушить до рідного краю. Таке рішення виніс суд після розгляду її справи.
Примусово видворити із України громадянку Республіки Кот-д'Івуар Ебі Атіана Малін 9 липня 1977 року народження, уродженки міста Абенгуру, Республіка Кот-д'Івуар. Постанова суду підлягає негайному виконанню. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через Броварський міськрайонний суд шляхом подання апеляційної скарги протягом 5 днів з дня її проголошення.
Така ж доля спіткала й іншу іноземку. На території нашої держави вона перебувала незаконно протягом останніх 3 років.
Постанова суду підлягає негайному виконанню. Зрозуміло рішення суду? Для вас зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Для вас зрозуміло.
Робота з виявлення нелегальних мігрантів на Київщині проводиться систематично. Обидві африканки були затримані у місті Бровари працівниками Державної міграційної служби.
Одна громадянка Кот-д'Івуар, інша громадянка Камерун, які в 2004 році приїхали на територію України на навчання. В 2011 році вони закінчили навчання і з території України не виїхали, перейшли на нелегальне становище.
Затримання та примусове повернення додому – так закінчується незаконне перебування в Україні для більшості нелегалів.
Були складені позовні заяви про їх незаконне перебування на території України і подані до Броварського міського суду.
Броварський міський суд прийняв рішення про примусове їх видворення з території України.
Подібне рішення зазвичай приймається у тому разі, якщо іноземці злісно порушують міграційні вимоги, не дотримуються законів та відмовляються добровільно виїхати з України. За статистикою, кількість видворених осіб сягає кількох тисяч на рік. Це була програма "Migraciyniy vektor". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!